Тут череп, тут ліс Кліщіївський, руна і череп.
Боєць на псевдо «Орел» показує татуювання, які зробив під час служби.
Тут дуже больно. Я тут одну і не добив.
Саме там, поблизу Кліщіївки, разом з побратимом пробув на позиціях 148 днів, починаючи з 5 квітня 2025 року.
Опа, я знімаю на відео, йобаний ішак, бля. Ми були в якості, типа як секрета, передавали дані. Почули стрільбу, по рації передали, почули рух техніки також передали по рації, далі дрони працювали. Забезпечували нас дроном. Позиція невелика була, приходилось сидя, лежа перебувати.
Кажуть, є сніг, ми можемо натопити води, скиньте нам газу. Обичні грілки і газові балони. Хлопці за 3-4 дня два відра води натопили в радіостанцію, там такі щасливі передають, що у нас є два відра води, менше потрібно посилок і більше шансів, що нас не виявлять. Бувало таке, що хлопці кажуть, що хочеться сала й цибулі. Командир, скинь сала й цибулі. Поїхали, купили сала хлопцям, цибуля в нас є, запакували, скинули там. На Новий рік хлопці теж по мандаринці, по яблучку, щоб якийсь кусочок свята був. Шоколад 100% ложили в кожну посилку. Хлопці вибігали, шукали посилки, трошки натоптали слідів там, не могли знайти посилку. По ним було здійснено 50 скидів. Навіть ворожі там телеграм-канали почали викидувати, що один там боєць штурманув, убив двох і тому подобне. Насправді хлопці були живі, зі мною на зв'язку. Я кажу, якщо ви зараз вилізете з укриття, ворог побачить, що ви ще живі, вас будуть добивати. Так вони вже щасливі, що вони вас знищили, вони не знають, що ви живі ще. І дочекавшися сіряка, я просто їх перемістив на іншу позицію.
Один із тих днів на позиціях Орел згадує як свій другий день народження.
В самий крайній день на нас тіло заходить. Каже, свої. У нас автомати збоку. Ми, ну, типа, не змогли до них достатися. Ну, коротше, у мене напарник був, він по-русски вмів говорити, то він там поговорив. То, коротше, він вийшов. Повезло нам.
За цей час, каже, схуд на 20 кілограмів. Отримав запалення нирок. Та найважчим був вихід.
При виході поскидав повністю все. Броні, каска, сил не було йти, прийшлося все викинути. Ми ще трошки заблудилися, зустрілися з окупантами. За куща вийшов передо мною.
І що далі було?
Ну нічого, автомат схопив. Інший втік. Навів на нас 120-й. Коротше, потім ми тікали. Міномет.
Кліщіївка – це висоти, підступ до Часового Яра даже. Якщо вони захватять панівні висоти, Ну, Донбас буде втрачено. Бар'єр, цей канал шириною 400 метрів, його дуже важко подолати. От весь акцент у нас був на втриманні переправ. Бо якби ми втратили ці переправи, техніка прямим ходом могла б заскочити в Константинівку. Ми майже рік тримали, не пускали їх за канал. Просто я ж кажу, ворог переважає в кількості. У них бійці тупо на м'ясо йдуть. Вони своїх не витягували взагалі. Закидували так. На нашому напрямку кого тільки не було. І темношкірі траплялися. З якоїсь Африки, напевно, я не знаю. Ми виграли час, да, щоб люди могли підготуватись на полігонах і посилити певні підрозділи.